У другій половині цього тижня Україну накриє мокрий сніг з дощем. Синоптики попереджують, що він йтиме всюди. Весь тиждень пануватиме похмура погода та буде холодно. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 13 листопада, мокрий сніг з дощем йтиме у всіх західних областях, а також у Вінницькій та Житомирській. На всій решті території країни можливий невеликий дощ та пануватиме похмура погода. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Дуже стане холодно у західних областях, там вдень буде всього від 0 до плюс 2 градусів тепла. Вночі там очікується близько 0 градусів. На всій решті території країни буде від плюс 3 до плюс 5 градусів тепла. У південних областях до плюс 9 градусів. Вночі очікується від 0 до плюс 4 градусів тепла. Дорогі глядачі, 77% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 14 листопада, сухо в цей день буде лише на Закарпатті, у Івано-Франківській та Чернівецькій областях. А ось на всій решті території країни йтиме мокрий сніг з дощем. У південних областях буде дощ без мокрого снігу. Вітер буде значний – 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. У південних областях тепліше до плюс 8 градусів. Вночі по всій країні очікується від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. У п'ятницю, 15 листопада, по всій країні будуть опади та похмура безсонячна погода. У південних областях йтиме дощ, а ось на всій решті території країни сипатиме мокрий сніг з дощем. В цей день буде вітряно, з поривами до 10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. На півдні країни буде тепліше до плюс 8 градусів. Вночі по всій країні очікується від мінус 1 до плюс 3 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!